Президент США Дональд Трамп поспілкується з європейськими лідерами та президентом України Володимиром Зеленським. Ця нарада відбудеться у середу, тринадцятого серпня, за два дні до саміту Трампа з Путіним на Алясці, пише видання «Politico». Ініціатором зустрічі виступив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Головна мета – обговорити спільну позицію щодо тиску на Росію, а також питання потенційного обміну територіями та гарантій безпеки для України. Як на ймовірну зустріч американського президента та російського диктатора реагують у світі? Катерина Кравець зібрала найцікавіше, що вийшло у світовій пресі. Дивіться за мить.
Трамп запросив Путіна ступити на американську землю. Так зветься колонка американського The Atlantic. Автори одного з найстаріших та найбільш респектабельних видань Сполучених Штатів ставлять під сумнів такий крок свого президента.
Володимир Путін їде до Америки попри міжнародний ордер на арешт російського президента, попри його багаторічні ворожі погрози щодо НАТО та попри те, що він не виявляє жодного каяття за вторгнення у суверенну державу.
Їхні колеги з Bloomberg підхоплюють: місце проведення зустрічі обрали, аби лише задовольнити господаря Кремля. Мовляв, на колишній російській території той почуватиметься як удома.
Аляска знаходиться максимально далеко від України та Європи, що є підсвідомим сигналом, який наголошує на відсутності у них важелів впливу. Існує ризик, що Трамп запропонує їм угоду за принципом «бери або йди», яка задовольнить його бажання припинити війну, але залишить Україну без гарантій безпеки, а Європу змусить контролювати нестабільне перемир'я.
Не чекають багато від прийдешнього саміту на Алясці у британському The Guardian.
Хоча залишається ймовірним, що переговори призведуть до припинення вогню в Україні, підстав для оптимізму мало, враховуючи, що війну продовжують вести так запекло на передовій і в тилу. А Росія і далі бомбардує українські міста, намагаючись змусити підкоритися свого демократичного сусіда.
Тим часом в німецькому Більд вважають, що зустріч із Путіним може виявитися для американського президента великою пасткою.
Спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф повністю неправильно зрозумів деякі заяви росіян і неправильно витлумачив їх як поступку з боку Путіна. Він неправильно витлумачив вимогу Росії про мирне виведення українців з Херсонської та Запорізької областей як пропозицію мирного виведення росіян із цих регіонів. Віткофф не знає, про що говорить, сказав виданню «Більд» український урядовець. Цю оцінку, за інформацією «Більд», поділяють і німецькі високопосадовці.
Аби не опинитися у цій пастці, Дональду Трампу варто пам'ятати, із ким він має справу, радять у The Washington Post.
Саміт не обов'язково має стати катастрофою. Якщо Трамп збереже свій нещодавно виявлений скептицизм щодо кінцевих намірів Путіна, навіть остаточний мир, що передбачає територіальні поступки, може бути реальним. Але кожен наступний крок слід робити обережно. Путін – це звір із кров'ю на зубах та кігтях, і з ним потрібно поводитися відповідно.
У тій самій колонці наголошують, слід нарешті засвоїти уроки минулого сторіччя, аби гасло «ніколи знову» не перетворилося на порожні слова.
Невіл Чемберлен широко відомо і безглуздо заявив, що передача частини Чехословаччини Гітлеру в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році принесе мир для нашого часу. У п'ятницю Трамп сказав журналістам, що Путін, я вважаю, хоче бачити мир. Сподіваємося, що це просто спроба Трампа задати конструктивний тон перед переговорами, а не відображення якихось твердих переконань. Тому що Путін неодноразово показував себе ненадійним і безжальним убивцею. Переговори є потенційним засобом покласти край нескінченним убивствам. Але будь-який змістовний мир з Росією буде досягнутий лише з позиції довгострокової сили.
Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.